Цього відео ми поговоримо про перцентилі. Точковий графік показує кількість годин щоденного водіння для 14 водіїв шкільних автобусів. Кожна точка позначає водія. Тобто, що ж мається на увазі? Якщо ось тут ми бачимо лише одну точечку на одиничці, це означає, що лише один водій проводить одну годину на день за кермом. Якщо ми бачимо ось тут дві точечки біля двієчки, то це означає, що уже два водія проводять за кермом 2 години на день. Відповідно, рухаємось далі. Один водій проводить за кермом 3 години на день. І так далі. Як ми бачимо, найбільше водіїв проводять 7 годин за кермом на день. Тож подивімося, що від нас просять в даному завданні. Яка з наведених нижче оцінок є найближчою до перцентильного рангу для водія, який щодня проводить за кермом 6 годин? Тож подивімося, що це може бути. В цілому, коли ми говоримо про перцентиль, тож дозвольте мені це записати. Коли ми говоримо про перцентиль, ми маємо на увазі два випадки. Випадок номер один – це коли ми маємо на увазі відсотки наших якихось даних, відсотки даних, які є нижчими за наше питання. Тобто відсоток даних, які проводять менше, ніж 6 годин на день. Адже в умові у нас запитують 6 годин. І другий варіант, який може бути, це знову ж таки відсоток даних, але цього разу ми будемо враховувати менше та рівне 6 годин. Отже, менше та рівне 6 годин. У даному випадку насправді не зовсім зрозуміло в нашому завданні, що ж мається на увазі. Перший варіант чи другий варіант? Чи маємо ж ми включати ці 6 годин? Тож я пропоную порахувати для обох випадків, а тоді просто подивитися на відповідь. І яка відповідь буде найближчою, то й буде правильною. Тож, порахуємо у першому випадку. Що у нас відбувається? Відсоток даних менше 6 годин. Тож подивімося, скільки водіїв проводять час за кермом менший за 6 годин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 водіїв. Ми маємо взяти 7 водіїв і поділити на кількість всіх водіїв. В даному випадку це 14. І потім помножити, звичайно ж, на 100%. Також про це не забуваємо. 7 – це половина з 14, отже, у нас буде 50%. А тепер подивімося на друге завданнячко. Ми мали 7 водіїв і додаємо ще одного, який проводить рівно 6 годин за кермом. Тож тепер ми маємо 8 водіїв. Тож я пропоную це записати. Тож тепер ми маємо 8 водіїв, але ділимо їх на таку ж саму кількість, тобто на 14 водіїв. І множимо, звичайно ж, на 100%. Наш дріб ми можемо скоротити, у нас вийде 4 сьомих, і 4 сьомих це буде 0,5, 5 і 5 буде йти далі у нас в періоді. Отже, якщо ми помножимо на 100%, ми можемо сказати, що це буде 55%. Тож подивімося, яка відповідь нам більше підходить – 55 чи все-таки 50%. І тут ми бачимо 40, 55, 70, 85. Отже, 55-й перцентиль нам підходить найбільше. Це і буде правильною відповіддю. Отже, в завданні від нас хотіли, щоб ми все ж таки включили того водія, який їде рівно 6 годин на день. Тож я сподіваюся, що це було зрозумілим.